Іспанка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Забута пандемія, яка вбила більше, ніж Перша світова. Цей невидимий ворог, який забрав у кілька разів більше життів, ніж уся Перша світова війна, але якого людство намагалося якомога швидше забути. Чому іспанка? Головний міф, що вірус з'явився в Іспанії. Це неправда. Пандемія спалахнула ще під час війни, але країни, що воювали – Німеччина, Британія, Франція, США – вели сувору військову цензуру. Вони приховували інформацію про хворобу, щоб не деморалізувати армію і населення. Іспанія ж була нейтральною країною, і її преса вільно писала про епідемію, що лютувала в Мадриді. В результаті весь світ дізнався новини про грип з іспанських газет, і за хворобою закріпилася ця несправедлива назва. Найжахливішим було те, що іспанка ламала всі правила грипу. Звичайний грип найнебезпечніший для дітей та літніх людей. Цей же вірус з незрозумілих причин найбільше вбивав абсолютно здорових молодих людей у віці двадцять-сорок років. Причина – цитокіновий шторм. Вірус викликав настільки сильну реакцію імунної системи, що вона починала атакувати власний організм. Легені наповнювались рідиною, і молоді, сильні люди, по суті, тонули у власній імунній відповіді. За вісімнадцять місяців пандемія іспанка заразила близько п'ятсот мільйонів людей. Це третина населення планети. І вбила за різними оцінками від п'ятдесяти до ста мільйонів. Це в три-п'ять разів більше, ніж загинуло за всю Першу світову війну. А потім так само раптово, як і з'явився, вірус зник, мутувавши у менш летальну форму. Чому ж цю катастрофу забули? Людство, травмоване війною, просто не хотіло згадувати ще про один жах. Про іспанку не знімали фільмів і не ставили пам'ятників. Це був глобальний травматичний досвід, який усі воліли витіснити. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте і пошерте його своїм друзям. Дякую.